Продовжуємо вивчати в'язання. Наступний урок – це убавка. Що таке убавка? Це коли ми з двох петельок робимо одну петельку, тобто звужуємо деталь. Як робиться убавка? В першу петельку вставляється гачок, витягаємо ниточку, але не пров'язуємо. В наступну петельку вставляємо гачок, дістаємо знов на гачку ще одна ниточка, тобто їх три петельки. Три петельки з робочою ниточкою пров'язуємо як одну. Ось так. Ще раз. Вставляємо гачок, дістаємо ниточку з однієї петельки. В наступну знов вставляємо гачок, дістаємо з другої петельки, на гачечкові 3. Пров'язуємо все як одну. Секрет наступний. Якщо буде убавка дуже повільна, повільними петельками буде дірочка. Ось, наприклад, так. Так, так і так. І пров'язуємо. Ось у нас ось така дірка. Тому, якщо ви бажаєте, щоб ваша іграшка була гарною, потрібно робити убавки тугі. Ось так. Затягнули. Тут затягнули, пров'язали разом. Тоді дирочки не буде. А от тут дірка, а тут немає.